Ось дивіться, наш клікер підключити можна від павербанку, від якогось блоку живлення і так далі, також і від комп'ютера, від ноутбуку. Включається він на ось цю кнопку. Тут ось зараз покажу. Є кнопка увімкнення і кнопка Play, щоб почати тапати. Ось так виглядає, регулюється. І ось така прищепка, якою фіксувати його на телефоні. Зараз зафіксую і продовжу далі. Встановили на телефон, натискаємо ось цю кнопку. Тут показує де один клік в 9 секунд. Типу, і натискаємо кнопку Play. Але коли зажимаємо оцю кнопку включення, то в нас починають збільшуватися кліки, і тут вже де нолик починається, то це вже кількість кліків за секунду. Ось ми можемо зупинити його на цю кнопку, потім віднастроїти, скільки нам кліків за секунду потрібно, і знову натиснути Play. Також зверху клікеру є ось такий діодик, який показує інтервал натискань. Чим більше кліків за секунду, тим швидше він миготить. Ось натиснули, і можна так регулювати до 99 кліків за секунду. Зараз вам покажу. Тут же Instagram починає глючити. Це на прикладі Інстаграму показує. Ось 99. І потім по новій починається один клік за 9 секунд, за 8 і так далі. Потім, якщо вам потрібно вимкнути, або на паузу натискаєте, або просто його вимикаєте на ось цю кнопку. І все. Ось так він працює.